Діяння апостолів, розділ 6. Тими ж днями, коли учнів ставало дедалі більше, зчинилось нарікання геленістів на євреїв, що вдів їхніх занедбано в щоденній службі. Тоді 12 прикликали громаду учнів і сказали: «Не личить нам лишити Слово Боже і при столах служити. Виглядіть собі, отже, з-поміж вас, брати, 7 мужів доброї слави, повних духа та мудрості, а ми їх поставимо для цієї служби. Самі ж будемо пильно перебувати у молитві і служінні слова». Вподобалось це слово всій громаді, і вибрали Стефана, мужа повного віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Ніканора, Тимона, Пармена та Миколая, прозеліта з Антіохії. І поставили їх перед апостолами, і, помолившись, поклали на них руки. І росло Слово Боже, та вельми множилось число учнів у Єрусалимі, і велика сила священників були слухняні вірі. Стефан же, повний благодаті і сили, творив чуда і великі знаки в народі. І встали деякі з синагоги так званої лібертинів, киринеїв, олександрійців, а й з Кілікії та й з Азії, і сперечалися із Стефаном. Але не могли встояти супроти мудрості і духа, що ним він говорив. Тоді вони підмовили людей, щоб сказали: «Ми чули, як він говорив образливі слова проти Мойсея та проти Бога». І підбурили народ, старших та книжників, і, наскочивши, схопили і привели його в Синедріон. Там вони поставили свідків, які говорили: «Цей чоловік не перестає говорити проти цього святого місця та закону. Ми чули, як він говорив, що Ісус, отой Назарянин, зруйнує це місце і переінакшить звичаї, які Мойсей був передав нам». І коли всі, що засідали в Синедріоні, пильно дивилися на нього, бачили його обличчя, немов обличчя ангела.
Послання апостола Павла до Филимона. Розділ 1. Павло, в'язень Христа Ісуса, та брат Тимотей Филимонові, любому нашому співробітникові, і сестрі любій Апфії та Архипові, нашому товаришеві боротьби, і твоїй домашній церкві. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові моєму повсякчас, згадуючи тебе у своїх молитвах, бо чую про любов твою і віру, що її ти маєш супроти Господа Ісуса і супроти всіх святих. Щоб спільність твоєї віри стала діяльною у спізнанні всякого добра, що є між вами заради Христа. Велику я мав радість і втіху з твоєї любові, бо ти, брате, дав відпочити серцям святих. Через те я, хоч і маю повну в Христі сміливість тобі наказувати, що маєш робити, все ж таки волію тебе просити в любові. Я, Павло, старий вже, а тепер ще й в'язень Христа Ісуса. Благаю тебе про мого сина, що його породив у кайданах, про Онисима, що колись тобі був непотрібний, тепер же і тобі, і мені вельми потрібний. Я його тобі повертаю, а ти його прийми. Він бо моє серце. Я хотів його затримати біля себе, щоб він замість тебе служив мені в кайданах Євангелії. Та без твоєї згоди я нічого не хотів робити, щоб твоє добродійство не було наче з примусу, лише добровільне. Можливо, що він на те лиш відлучився на час від тебе, щоб ти прийняв його навіки. І вже не як слугу, але більше, ніж слугу, як брата любого, яким він є особливо для мене, а ще більше для тебе. І то тілом, і в Господі.
Отож, якщо мене маєш за друга, прийми його, немов мене самого. Коли ж він тебе чимсь покривдив, чи тобі щось винен, то це зарахуй мені. Я, Павло, написав це моєю рукою. Я тобі сплачу. Того тобі не згадуючи, що ти самого себе мені винен. Так воно, брате. Я так хотів би мати в Господі цю послугу від тебе. Заспокой у Христі моє серце. Пишу тобі в повній надії на твою слухняність, певний, що зробиш понад те, що прошу. А також приготуй мені помешкання, бо надіюсь, що завдяки вашим молитвам буду дарований вам. Вітає тебе Епафр, мій товариш неволі у Христі Ісусі, Марко, Аристарх, Димас і Лука, мої співробітники. Благодать Господа Ісуса Христа з вашим духом. Амінь. Псалом 46. Бог нам прибіжище і сила. У нещастях з'явився з дужою допомогою. Тому не злякаємось, хоч би й земля провалилась, і гори захитались серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова – наша твердиня. Ріка, її відноги звеселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги. Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь загримів громом, земля задрижала. Господь сил з нами, Бог Якова – наша твердиня. Ходіте, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі. Він, що припиняє війни по край землі, що ломить лука і торощить списи, і щити вогнем палить. Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь сил з нами, Бог Якова – наша твердиня.
Книга Приповідок, розділ 19. Ліпше убогий, що ходить у своїй невинності, ніж дурний з нещирими устами. Навіть горливість без знання недобра, а хто надто поспішає, помилиться. Безумність людини руйнує її долю, та й ще на Господа вона серцем гнівається. Багатство множить друзів, а бідного покидає і друг його. Фальшивий свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, не знайде рятунку. Багато тих, що запобігають у князя ласки. Кожен друг тому, хто дає гостинці. Убогим всі брати нехтують, тим більше його друзі віддаляються від нього. У кого забагато приятелів, матиме з цього шкоду, так само, хто вганяється за чужими справами. Хто здобуває мудрість, той любить свою душу. Хто розуму пильнує, той знайде добро. Неправдомовний свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, той загине. Не личать дурневі розкоші, тим менше слузі панувати над князями. Розважність людини – це бути повільним до гніву, слава її – переступи забувати. Гнів царський, мов рик лева, а його милість, як роса на рослину. Дурний син батькові нещастя, а суперечки жінчині – безупинне води накрапання. Дім і достатки – то по батьках спадок, але розумна жінка – то від Господа.
Лінивство глибокий сон наводить, душа недбала буде голодувати. Хто береже заповідь, той береже себе самого, а хто словом нехтує, той помре. Хто чинить бідному добро, той Господові позичає, і він йому відплатить за його добродійство. Карай твого сина, поки є надія, але б'ючи, не бий його до смерті. Вельми гнівливий прийме кару, бо коли його хочеш рятувати, зробиш ще більше гнівливим. Слухай пораду і приймай навчання, щоб стати мудрим наостанку. Багато задумів у серці людини, але воля Господня, вона встоїться. Плід людини – її милосердя. Убогий ліпший, ніж брехун. Господній острах життєдайний, насичений ним в спокої перебуватиме, і лихо його не спіткає. Ледачий запускає свою руку в миску, та тяжко йому її до рота донести. Коли насмішника вдариш, той простодушний стане розумнішим. Коли розумного скартати, він набереться знання. Хто обдирає батька і проганяє матір, той син ганебний, безсоромний. Кинь, сину, слухати науку, що відводить від слів розумних. Лукавий свідок глузує з правосуддя, а уста грішників пожирають беззаконня. Готові на насмішників дрюки, і на спину дурних удари. Перша книга Царів, розділ 11. Цар Соломон полюбив, крім дочки фараона, багато чужеземних жінок – моавитянок, амонійок, едомійок, сидонійок, хетиток, з тих народів, про яких Господь сказав синам Ізраїля: «Не ходіть до них, і вони до вас хай не ходять, бо інакше прихилять ваші серця до своїх богів».
Та Соломон прив'язався до них любов'ю. І було в нього 700 жінок княжого роду, ще й 300 наложниць. І жінки оті зіпсували його серце. Коли Соломон постарівся, жінки його привабили його серце до чужих богів, і його серце не було вже повнотою віддане Господові, як серце його батька Давида. От і пішов Соломон за Астартою, богинею Сидоніїв, та за Молохом, Гидотою Аммоніїв. І чинив Соломон зле в очах Господніх, і не був в усьому слухняний Господові, як його батько Давид. Ось тоді побудував Соломон на горі, що проти Єрусалиму, капище для Кемоша, гидоти моавитян, і для Молоха, мерзоти Амоніїв. Подібно чинив він для всіх чужеземних жінок, що приносили воскурення і жертви для своїх богів. Розгнівався Господь на Соломона за те, що він відхилив серце своє від Господа, Бога Ізраїля, який був явився йому два рази і наказав йому те: не ходити за чужими богами. А що Господь йому наказав, того він не додержав. Тим Господь і сказав Соломонові: «За те, що ти так поводився і не пильнував мого союзу, ані моїх установ, як я наказав тобі, то я вирву у тебе царство і віддам його твоєму слузі. Однак заради батька твого Давида не вчиню я цього за твого життя. Я вирву його з рук твого сина. Та й не вирву всього царства. Одне коліно дам синові твоєму заради слуги мого Давида та заради Єрусалиму, що я вибрав собі». Господь підняв противника на Соломона, Гадада, Едомія, з царського роду в Едомі. Коли Давид розбив Едома, Йоав, начальник війська, що був пішов ховати мертвих, вибив усіх чоловіків в Едомі. Йоав з усім Ізраїлем пробув там 6 місяців, поки не винищив усіх чоловіків в Едомі. Але Гадад з деякими едоміями, що були на службі його батька, втік у Єгипет. А був тоді Гадад ще малим хлопцем. Вибрались були вони з Мідіяну і прибули в Паран, а взявши з собою людей з Парану, прибули у Єгипет до фараона, єгипетського царя.
Той дав йому будинок і визначив харчі, дав йому і землі. Гадад здобув велику ласку в фараона, так що той віддав за нього сестру своєї жінки, сестру великої пані Тахпнеси. І вродила йому сестра Тахпнеси сина Генувата, якого Тахпнеса виховала в фараоновому палаці. І жив Генуват у фараоновому палаці разом з дітьми фараона. Як же почув Гадад у Єгипті, що Давид спочив своїми батьками, та що Йоав, начальник війська, помер, сказав тоді фараонові: «Пусти мене, піду в мій рідний край». Фараон же йому: «Чого тобі бракує в мене, що хочеш іти в рідний край?» Та цей відказав: «Але ж ні, таки відпусти мене». І повернувся Гадад у свій край. Ось те лихо, що зробив Гадад. Він ненавидів Ізраїля і був царем в Едомі. Та Бог підняв на Соломона ще й другого противника, Резона, сина Еліяди, що втік був від свого пана Гададезера, царя Совського. Цей зібрав навколо себе людей і став отаманом ватаги саме тоді, як Давид побив араміїв. Резон завоював Дамаск і осівся там, та й царював над Дамаском. Він був противником Ізраїля, поки було віку Соломонового. І Єровоам, син Навата Ефраїмія з Цереди, матір його звалась Церуа, була ж вона вдовиця, урядовець Соломона, збунтувався проти царя. А ось чому він збунтувався проти царя. Соломон будував Мілло. Він замурував пролом у місті Давида, батька свого. Єровоам же був собою чоловік дуже сильний. Тож Соломон, бачивши, що юнак упорувався добре своєю роботою, наставив його наглядачем над усіма таборами Йосифа. Сталося ж того часу, як Єровоам вийшов з Єрусалиму, то зустрів його в дорозі пророк Ахія з Шило. Був він, Ахія, у новім плащі, і було їх лише двоє у полі. Вхопив Ахія нового плаща, що мав на собі, роздер його на 12 шматків і сказав до Єровоама: Візьми собі 10 шматків, так бо говорить Господь, Бог Ізраїля. Ось я вирву з руки Соломона царство і дам тобі 10 колін. Він матиме одне лише коліно заради слуги мого Давида і заради Єрусалиму, міста, що я вибрав з-поміж усіх колін Ізраїля. Він бо мене покинув і заходився поклонятись Астарті, богині Сидоніїв, Кемошеві, богові Моавитян, та Молохові, богові Амоніїв, і не ходив моїми путями, щоб чинити те, що мені до вподоби, і щоб зберегти мої установи та мої заповіді, як Давид, його батько. Але не з його рук візьму я царство, лише зоставлю його князем, поки віку його, заради Давида, слуги мого, якого я вибрав і який пильнував мої заповіді та мої установи. З рук його сина візьму я царство і дам його 10 колін тобі. Синові ж його дам одне коліно, щоб Давид, слуга мій, по всі часи мав світло передо мною в Єрусалимі, в місті, що я вибрав собі, щоб пробувало там моє ім'я. А тебе я беру, щоб ти царював над усім, чого твоя душа забажає, щоб був царем над усім Ізраїлем. І як будеш слухняним у всьому, що я накажу тобі, і ходитимеш моїми путями та чинитимеш те, що мені до вподоби, пильнувавши мої установи та мої заповіді, як чинив Давид, слуга мій, то я буду з тобою і збудую тобі довговічний дім, як я збудував Давидові, і дам тобі Ізраїля. Я впокорю тим потомків Давида, хоч і не назавжди. Соломон хотів убити Єровоама, але Єровоам зібрався і утік у Єгипет до Шішака, царя єгипетського, і пробував у Єгипті до смерті Соломона. Решту дій Соломона і все, що він чинив, а також його мудрість, записано в літописній книзі Соломона. А царював Соломон у Єрусалимі над усім Ізраїлем 40 років. І спочив Соломон зо своїми батьками, і поховали його в місті Давида, його батька, а замість нього став царем син його Ровоам.